Це спортивний майданчик зі штучним покриттям у селищі Нове. Займатись тут безкоштовно можуть всі діти з селища. Це тренуються вихованці футбольної секції Центру дитячої та юнацької творчості.
Ми тренуємося 3 рази на тиждень. Мені подобається це поле.
Всі місцеві, не тільки футболісти, зараз чекають, коли нам постелять тротуарну пліточку, і всі, всі, всі будуть займатися. Я сподіваюся, що не тільки в день, і на вихідних будуть приходять жителі села, підходили на днях батьки, теж цікавились. Ми кажемо, що буде у нас освітлення, буде тротуарна плітка, і для всіх бажаючих буде відкрита площадка, тільки щоб всі були в обуві.
Майданчик відкрили та недооблаштували, каже авторка проєкту.
Ми хотіли плитку по периметру і освітлення. Замість відсіву, щоб була плитка, тому що поле може прийти в неналежний стан.
Нині цей майданчик не має балансоутримувача. Директор місцевого центру дитячої та юнацької творчості каже, триває процес передачі майданчика на баланс центру.
Я не влазю в проблеми, які виникають при передачі, але щоб до кінця це завершити, пообіцяли міськвиконком, що зроблять там додатково до облаштування, ще зроблять плитку по периметру, зроблять освітлення. Це прямо вирішилось перед відкриттям.
Майданчик на баланс центру передадуть протягом 2 тижнів, каже начальник міського управління капітального будівництва.
Перед відкриттям спортивного майданчика було доручення допрацювати проект і встановити там освітлення і закрити в обійми, скажімо так, сам газон стадіону. Ми розглядали різні варіанти, в тому числі, щоб це було зроблено балансоутримувачем, враховуючи те, що в нас є залишкові кошти, і для того, щоб не перекидувати кошти вже з балансу на баланс, ми, управління капітального будівництва, провели переговори з проектною організацією. Зараз необхідно юридично оформити ці всі роботи. Підрядна організація вже орієнтовно підрахувала, що вони в ті кошти, які там залишились, це десь близько 150-200 тисяч, з освітленням, з усім. Це займе десь до півтора місяці.
Протягом дня на майданчику тренуються понад сотня дітей із селища, каже тренер Павло Долованюк. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.